Є! Сьогодні мій товариш написав мені повідомлення. Дмитро, як твої справи? Я не знаю, хто там і як, а я чекаю виходу Парад Рудр три. Осінь. Є! Ой, як гарно! Ха-ха! Парад Рудр осінь. <laughs> Друзі, ну, мені смішно, чесно кажучи, від того, які щуки клюють, але приємно, що щойно я обкидав це місце і жодної покльовки не було. Поставив rudraу і є покльовка. Цікаво. Два доволі різких удари, пауза або твічі. Пауза вже може бути довшою. Це мені підказала перша щука. Треба бути уважним до того, на що ловите, як ловите, і пробувати далі продовжувати саме так, як вам підказала щука або риба. Удар це може бути, це може бути покльовка, це може бути і риба. Ну от сьогодні я зрозумів, що паузу треба робити більше. Вже щука обирає паузу. Що ж, зробимо на цьому місці ще один закид. Хочу сказати, що в цьому році саме на цьому місці я нічого не ловив. Не давало воно мені риби. А раніше Це місце дуже гарно, а, на цьому місці дуже гарно вдавалося половити окуня, причому окуня доволі таки непоганого розміру. Як на воблери, так і на тейлспінери. Як класно. <laughs> Така була похмура погода. Мені здавалося, що вже вечір, пізній вечір. Таке враження, що вже сонце зайшло за горизонт. А ні, ще сонечко, хмари розійшлися і сонце показалось. Одразу стало тепло. Дуже приємно ловити рибу, коли в осінній день світить сонце, є вітер і коли клює риба. <laughs> Так, будемо змінювати місце. Більше трьох-чотирьох закидів на одному місці я, в принципі, не роблю. Тому вважаю, що, особливо коли ловлю на воблери, вважаю, що час зміщуватись. Зараз зробив дуже гарний закид. Потенційне місце. Заглиблюю воблер і починаю проводку. Обов'язково пауза. Нікуди не поспішаємо. Провокує воблер ще після літньої риболовлі. Хочеться його твічити швидше, але ні. Вже осінь. Вже потрібно змінювати і техніку, і тактику. Риба трава. Так. Спробую ще один закид зробити. В принципі, місце доволі таки цікаве. А, треба його обловити. Оце теж непоганий закид. Є воблер на місці, заводиться.
Така проводка може займати набагато більше, ніж хотілося б, ніж ви звикли, але повірте, на результат це дуже і дуже впливає, тому трава. Є. Ого-го. Ух ти! Взяла за один гачечок. Ах, як красиво! Тю-тю-тю-тю-тю. Назад. Гарна щука. Гарна щука. Погано взяла, але отак. Все. Хе-хе, вона, вона вже нікуди не дінеться. Єс! Клас! Щойно клюнула от така красива щука. Думаю, що в ній є кіло сто відсотків. Подивіться, яка вона гарна. Клюнула вона на рудру. А, а це вже є привід розпочати або продовжити парад Рудр осінь. Це друга сьогодні щука на рудру. Інші воблери мовчать. Тому хто мені каже, що у них rudra не працює, друзі, треба повпиратися, треба пошукати до неї підхід, пошукати до неї проводку. Сьогодні перша щука клюнула на хорошій паузі, а ось ця красуня клюнула на вимотуванні, тобто швидкісна проводка. Вже вечір, сонце пробивається крізь хмари, але вже готується до заходу. Ну що, красива щука. Хочу, хочу себе і вас привітати з тим, що таку красиву щуку вдалося піймати і вам показати. Продовжую ще риболовлю, є ще якась годинка, можливо, буде ще якась красива щучка. Вперед, параду Рудр осінь бути.
І хоч я вийшов на риболовлю всього лише на дві з половиною години, враховуючи дорогу і збори, я отримав шалене задоволення. Я знайшов щуку, я підібрав воблер, підібрав проводку, я побув наодинці з природою, і найголовніше це те, що я половив рибу на ті приманки, які безмежно люблю. Просто ділюсь з вами своїми емоціями, своїми риболовлями, своїми пригодами. Підписуйтесь на мій DShFishing, щоб не пропустити найцікавіше. До нових зустрічей. Па-па!